Сергій, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною капітан команди Алсер. На жаль, ви сьогодні поступилися команді Альянса з рахунком 4-1. Скажи, будь ласка, що саме у вас не вийшло? Адже кожну гру ви показуєте дуже якісний футбол. Сьогодні таке відчуття, що прям не ваша команда начебто грала.
Так, можливо, не знаю навіть, що сьогодні таке трапилось. В принципі, перший тайм зіграли на нуль. Не виходило зовсім якогось там конструктиву спереду. І моментів, наприклад, і в першому, і в другому таймі зовсім не було. Другий тайм, не знаю, чомусь так сильно підсіли, можливо, десь втомилися, можливо, ще і трошки сонце голову напекло. Тому такий результат, не зібралися і зіграли досить посередньо в захисті, і при цьому атака, на жаль, не використала. Ну, я ж кажу, моментів зовсім не було. Тобто якийсь такий футбол доволі хаотичний. А суперник скористався моментами, забив майже все. Там, ну, були ще моменти в першому таймі, то, на жаль, був результат такий, який нам не підходить, на жаль. Але, ну, ще залишився один тур, поборемось, далі буде видно.
Добре, скажи ще пару слів на рахунок кращого гравця своєї команди, якщо такий є.
Навіть не знаю, кого сьогодні виділить. Мабуть, ну, виділю себе <laughs> виділю. В принципі, в першому таймі пару сейвів було, в другому також, але в 4, на жаль, пустив.
Так, я теж
Ну,
тільки що хотів запропонувати кандидатуру, власне.
да.
Правильно. Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую. Дякую, дякую. Щасливо.